Дорогі наші хлопці, ми раді вас вітати. Національна парламентська бібліотека завжди була, є і буде разом з вами. Ми дуже пишаємося вами, що ви у нас такі герої, герої з великої літери. Щоб ці сіточки руками наших дівчат, щоб вони хоч трошки якось захищали вас. Це саме найменше, що ми можемо зробити для вас. І хочемо побажати, щоб ви скоріше повернулися в свої домівки, до своїх близьких, рідних, коханих, до своїх дітей, щоб ваші міцні руки обіймали тільки кохану дружину і своїх дітей і ніколи не тримали цієї зброї. І ще хочемо сказати, що навіть у страшному сні за останні роки ми не могли собі уявити, що буде така ситуація, що нам прийдеться плести ці сітки, і щоб ви захищали нашу державу від ворога, від ворога, який багато-багато років був для нас братом. Але Бог все бачить. І наше відчуття, що ми все ж таки переможемо, бо ми сподіваємося тільки на нас. Ви наша надія і наша опора. Дякуємо вам і низький вам уклін від всіх нас, дівчат, жінок, матусь, які серцем завжди з вами. І незважаючи на те, що ми живемо в мирному Києві, але серцем і душею ми завжди з вами. Ми вас обнімаємо, цілуємо ніжно-ніжно.
Мы вяжем, а девочки, это наш тыл, который нам помогает резать веревочки, да, готовит нам все это.
Мы подготавливаем.
Все. Самое сложное у них на их плечи легло. Они нам помогают натягивать сеточку, и все это наши, наши помощницы, самые главные.
Да, и самое главное, что эти сеточки вяжутся с душой, сердцем на хорошем позитиве.
Сестрички-близняшки, так правильно розумію.
Возвращайтесь живыми.